Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні готуємо мідії у вершково-чесниковому соусі. Мідії – це відмінний варіант для тих, хто полюбляє морепродукти. Мідії я попередньо розморозила, мию та видаляю цю водорость. Перед вживанням я обов'язково зрізаю шлунок. Поки відставляю, нарізаю не дуже дрібно часник, також нарізаю трохи зеленої цибулі. На пательню кладу вершкове масло, розтоплюю, всипаю часник, перемішую, всипаю зелену цибулю і на середньому вогні просмажу одну хвилину. Викладаю мідії, вливаю вершки, всипаю сіль, перець, італійські трави, перемішую, накриваю кришкою і на середньому вогні просмажу п'ять хвилин. Нарізаю зелень, в мене це петрушка та кріп. Трохи перемішаю мідії, пересипаю зелень на пательню, перемішую та протушкую тридцять секунд і вимикаю вогонь. Мідії подаємо гарячими до столу, можна як закуску або додати до пасти. Всім смачного!